Отже, до слова запрошується Микола Петрович Дейкун з доповіддю на тему «Роль та місце сімейних лікарів, центрів первинної медико-санітарної допомоги в широкому впровадженні консультування та тестування на ВІЛ в умовах реформування системи охорони здоров'я України».
Дякую, Людмила Анатоліївна. Шановні колеги, я, звичайно, буду не дуже коротко доповідати, тому що те, про що я буду говорити, цей проект, який буде проходити, він розпочався в Чернігівській області, але до практичних дій ми ще не дійшли. Ми завершимо підготовчий етап до початку цього проекту, і тому є питання, які ще підлягають обговоренню і широким колом, і з тими, хто буде реалізовувати цей проект. Я хотів би продовжити те, що говорила Людмила Анатоліївна відносно сьогодні привітань нашої конференції і виступ міністра. Вона говорила про реформування і говорила про первинну ланку. Першим етапом реформування медичної галузі в Україні це є реформування і відокремлення і викристалізація первинної ланки в окрему, як найважливішу ланку медичної галузі. Тому ідея цього проєкту, який буде реалізуватися в Чернігівській області, він виник майже півтора року назад, коли українська сторона запросила міжнародних експертів для ознайомлення з тим, яке місце і роль служби СНІДу в пілотних областях. Відвідані були вивчені, була ситуація в трьох областях – Вінницька, Дніпропетровська і Донецька, місто Київ тоді не відвідували. І після того в минулому році, більше року назад, вже відбулася конференція, на якій було оголошено результат цього дослідження і прийшли до висновку, що все-таки служба СНІДу не займає достойне місце в процесі реформування, і появилася якась тривога про те, що взагалі можна службу СНІДу виплеснути як ребенка із водою. Тому вважають ми, висновки тієї конференції, висновків було багато, але один із висновків був це інтеграція ВІЛ-сервісних послуг в первинну ланку, так як першим етапом є реформування первинної ланки. Ну, нормативно-правова база. Я думаю, що більшість із вас її знає. У нас достатньо сьогодні указів президента, постанов, розпоряджень Кабінету Міністрів, доручень президента. Ну, у нас на рівні області, я думаю, що в кожній області це є на ці документи державного рівня видані місцевого рівня розпорядження, голови обласної державної адміністрації. Розроблені плани графіки реформування галузі в областях, створені відповідні координаційні ради, міжвідомчі робочі групи, регіональні плани створені. Тобто багато всяких документів розроблено на рівні області.
По якими, в принципі, в контексті яких ми і працюємо. Ми нічого нового не придумуємо. Ми свою службу адаптуємо до тієї моделі, яку хоче держава створити в результаті реформування медичної галузі. От в результаті в нашій області передбачено регіональним планом створення 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Враховуючи, що ці заклади появляються як юридичні особи, це в принципі нові заклади, хоча вони, елементи їх були в складі міських лікарень, там, центральних районних лікарень, але це становляться самостійними закладами, які будуть забезпечувати первинний доступ і первинний контакт населення з лікарем. Їх буде створено нових центрів. Тому ми <clears throat> і свій проект пов'язали таким чином і назвали, що а як же лікарі центрів первинної медико-санітарної допомоги, чим будуть займатися, якими послугами будуть, ВІЛ-сервісними послугами, які будуть надавати ВІЛ-сервісні послуги. Для цього необхідно все це розробити, апробувати. І потім ми надіємося, що якщо це буде вдалим пілотний проєкт, то ці всі наш досвід і буде викладений, як говорили ми в держслужбі. Держслужба приймає безпосередню участь, контролює хід цього проєкту і буде викладений в наказах Міністерства охорони здоров'я і розповсюджений на території всієї України, на всю медичну галузь нашої держави. Тому центри у нас на сьогодні створені. Ну, ми для пілоту, я так скажу, ми взяли не всю область, буде приймати участь в пілоті, буде два міста, це Ніжин і Чернігів і Прилуки, і два райони будуть, Чернігівський район, тобто район Чернігівський район, це район, який без районного центру, і один район, один з найбільших районів, це Бобровицький район, район з районним центром, і два міста. Всього в цих чотирьох регіонах працює 80 лікарів, 76 лікарів загальної практики сімейної медицини, 4 лікарі звичайних кабінетів довіри, ну і 4 головних лікарі. От ми що для початку ми зробили, що вже зробили реально, що зробили, це провели тренінг дводенний з головними лікарями центрів первинної медико-санітарної допомоги і головними лікарями кабінетів довіри, з якими ми будемо працювати, і вони з нами будуть приймати участь у реалізації пілотного проєкту. Ну, цікаво взагалі, часу багато немає розповідати, але ми, ну, як правило, ми починаємо свою роботу з анкетування учасників тренінгу, як завжди. Поставили надзвичайно прості питання. Ну, що таке, хто відноситься до груп ризику, шляхи передачі, шляхи попередження, ну нічого сверх такого естественного ми там не ставили. Ну і ми прийшли до висновку, що рівень обізнаності дуже низький. Тому, звичайно, ми в держслужбі декілька разів збиралися, і самі ми це розуміли, що спочатку треба вчити.
І тому розроблена спеціальна програма УКМАПу, двотижневий цикл тематичного вдосконалення лікарів загальної практики сімейної медицини. Як перший цикл почнеться 4 листопада, другий цикл буде в грудні місяці, третій буде в січні, четвертий в лютому. І тоді тільки після того, я думаю, що після двох циклів ми вже почнемо реально в одному місці, в одному районі вже реально працювати, тобто вже реалізовувати проєкт. Тому що проєкт всього розрахований на 2 роки і закінчується він в лютому 2015 року. У нас багато часу зайняв підготовчий процес. Не так багато часу. Децентралізація кабінетів ВІЛ-сервісних послуг на базі кабінетів довіри. Да, ми, звичайно, в цьому процесі, якщо ми частину ВІЛ-сервісних послуг передаємо на первинну ланку, то іншим поглядом і інші функції ми надаємо кабінетам довіри. І, звичайно, ніхто, ну, дехто боявся там, чи були такі острахи, були, що ми кабінети довіри загубимо, чи ми і роль їх відпаде. Навпаки, ми передамо ВІЛ-сервісні послуги в первинну ланку, плануємо передати такі, ну, не дуже багато, тому що перевантажувати сімейних лікарів також не дуже потрібно. Але роль кабінетів довіри при цьому збільшується, тому що надіємося на те, що поток пацієнтів, які відносять до груп ризику, які пройшли тестове консультування, які пройшли тестування швидким, воно буде спрямовано з усього району або з усього міста в кабінет довіри. Сьогодні там пацієнтів не так багато. Тому кабінети довіри і в процесі є ще один оголошений пілотний проект про розробку положення про кабінет довіри в нових умовах після реформування галузі і в нових умовах, коли буде вже функціонувати первинна ланка, їм будуть передані послуги, сервісні послуги. Ми коли вели підготовку до обґрунтування пілотного проекту, то ми подивилися на таку і виявили таку цікаву річ, що обстеження населення на ВІЛ в умовах існуючої системи охорони здоров'я. Подивіться на ці два грифи. Стаціонарне лікування, ну, рівень госпіталізації, як ми говоримо, хто організатор знає цей термін, складає у нас 20%. Але 80% населення, яке тестується, вони поступали на тестування кров, поступали із стаціонарів. Тобто людина поступає в стаціонар, ніхто особливо там не піклується про дотести, консультування. Я особисто в лікарню, коли поступив, до мене приходять і говорять: "Ніколай Петрович, треба вас кров взяти". Я кажу: "Зачем?" На ВІЛ. Ну, кажу, давайте візьмемо, подивимося. Ну, ніхто нічого не проводив. <clears throat> А якщо подивитися, що Ми в стаціонарних умовах 55% беремо, а в амбулаторних умовах 80% починають і закінчують лікування населення, а всього тестується 45 тестів, кількість тестів 45% максимально. Тобто є розбіжності великі, які не повинно їх бути. Що саме головний документ, який ми з держслужби вже в держслужбі декілька разів збиралися і ставимо собі за мету, це розробка алгоритму надання сервісних послуг на рівні закладу загальної практики сімейної медицини, тобто на рівні лікаря загальної практики. Ми відкриті для співпраці і обговорення, і цей алгоритм, я думаю, що ви отримаєте його в матеріалах цієї другої національної конференції. Ми готові прийняти будь-які пропозиції, зауваження і прийміть, просимо вас прийняти в обговоренні і сказати, що так, що не так. Що ви хотіли б бачити, а що ви не хотіли бачити, що можна передати, які послуги, що не можна. Тому що одним із предметом <clears throat> розмов було при тренінгу головних лікарів і лікарів кабінету довіри, це, звичайно, алгоритм дій лікаря первинної ланки. Щоб його не перевантажувати, не свойственне його функціям. Тому, якщо на цей алгоритм ми його, я не думаю, що ми будемо читати його по пунктам, але людина, якщо звертається до сімейного лікаря і збирається анамнез, то в анамнезі повинні бути задані до 1, 2, 3 питання, які стосуються, яку поведінку яка поведінка цієї людини. Чи є в його ознаки, чи веде він ризиковану поведінку, чи ні. Якщо він не веде ризиковану поведінку, то це одна справа. Якщо веде ризиковану поведінку, то цей пацієнт йде по іншому шляху. Далі з ним тоді дещо поглиблену роботу провести і може прийде до тестування швидким тестом там і інші питання. І далі потім вести його вже з цим пацієнтом вести по-іншому. Тому отримайте його, будь ласка, задавайте. Ну, от схематично ми говоримо, що сімейний лікар, і сьогодні звучало, і весь час звучить, що немає громадських організацій і ніхто послуги по догляду і підтримці на рівні села ж, звичайно, немає. Ну, може, в якусь частину можна цих послуг передати сімейній медицині. Ну, не обов'язково це сімейний лікар. У сімейного лікаря є медичні сестри, у медичній є на території сімейної дільниці, якщо це сільська, є ФАПи, де є медичні працівники. Ну, не можна зовсім здаватися, тому що немає і не робимо.
Тому треба акуратно, спокійно подивитися, які ці послуги по догляду і підтримці можуть виконувати ці медичні працівники. Я зразу скажу, що пізніше я вам покажу індикатор оцінки дій сімейного лікаря, і за це повинна платити додатково оплата відбуватися. Тобто це не безкоштовно. Ми так думаємо. Тому що безкоштовно у нас вже ми працювали. Тому цей схемку ви цю отримаєте. І те, що сімейний лікар повинен в контакті працювати з соціальними службами місцевого значення і з іншими службами, де можуть бути особи.
Колеги, давайте дамо можливість Миколі Петровичу завершити, і для цього в нас буде панельна дискусія, у нас досить часу, щоб всі ви могли по черзі висказати свої думки і обговорити.
І чим більше питань буде, тим краще. І тому і сімейний лікар повинен не тільки замикатися на своєму кабінеті, а вже якщо він із сім'ями працює, із соціальними службами, він повинен підтримати якийсь зв'язок. Ну, так як ми працюємо на рівні, ну, ми на третьому рівні, хто на другому рівні в центрі СНІДу. Дії лікаря кабінету довіри. Ми теж в цих нових умовах визначаємо, ну, взялися визначити все-таки основні дії по відносно конкретного одного пацієнта, які він повинен проводити. Ну і крім того, організаційно-методичну роботу, яку проводить кабінет довіри. Ми це, хоча вона сьогодні, ми не виключаємо, що він повинен займатися цим, але в нових умовах ми покладаємо на те, що обласний центр профілактики боротьби зі СНІДом, ну, не дойде до кожного району своїми методичками, своїми опікою своєю, а кабінет довіри, він повинен бути представником, так як представник центру СНІДу, ми на третьому рівні, він повинен на другому проводити певну організаційно-методичну роботу. Ну і алгоритм дій лікаря кабінету довіри територіального закладу охорони здоров'я. Також він розписаний, ви на нього подивитеся. Взаємодія кабінетів довіри. От ми в обласний центр, якщо взяти центр нашого СНІДу, то в нас не поміщається на одному сторінці, з ким ми взаємодіємо. Скільки то кабінет довіри на рівні території, там, району чи міста, у нього теж повинні бути зовнішні комунікації, зовнішні зв'язки, інакше це проблема, що не медична, ВІЛ-СНІД, проблема соціальна. І в цьому напрямку ми недавно, я чув один виступ і говорив, що хто-то говорив там, виступаючий говорив, що за те, що людина помирає від ВІЛ-інфекції, за це відповідальні сім'я, школа, медицина, ну і в кінці кінців держава. Тому що десь ми чогось не зробили. Тому для того, щоб ми все зробили, ми повинні об'єднатися. Сьогодні ми говоримо, що за кожне життя разом. Тому от це якраз і є приклад того, що всі разом повинні боротися за кожне життя.
Індикатор, про який я говорив. Звичайно, всі ці види послуг, які будуть передані для сімейного лікаря на його рівень, вони повинні бути, звичайно, покладені в якусь звітну, облікову і звітну форму. І в кінці кінців, ті, хто пілотні області знають, у них є розроблено скільки там 5 чи 6 індикаторів сьогодні різних. Ми розробили аналогічно тим, які у вас сьогодні там діють, вони ще не діють, але є вони затверджені наказом. Тому в перспективі, якщо ми прийдемо до того, що цей шлях правильний, то ми запропонуємо індикатор надбавка за обсяг виконаної роботи сімейного лікаря загальної практики сімейної медицини по проблемі ВІЛ-СНІДу. І в кінці ми повинні, от і два-три трикутнички знову ми показуємо, що рівень госпіталізації планується після проведення реформи первинної ланки знизитись на 5% до 20, до 15. І <clears throat> обстеження на ВІЛ в стаціонарах скоротиться до 30%. Лікування населення в амбулаторних умовах збільшиться з 80, як тоді ми говорили, до 85, а обстеження на ВІЛ, тестування і до тесту до 70% в амбулаторних умовах, тобто у лікаря первинного контакту. Ну і мета реформи системи охорони здоров'я в Україні – поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного і справедливого доступу усіх громадян до медичних послуг належної якості. Дякую за увагу.